Гувер Колінспотворене кохання, частина сьома. Глава друга. Майлз 6 років тому. Я заходжу в кабінет і кладу журнал відвідуваності секретарці на стіл. Не встигаю вийти, щоб повернутись до класу, як вона мене зупиняє. «Майлзе, у тебе ж містер Клейтон веде літературу?» «Так. Передати йому щось?» Телефон на столі дзвонить. Місіс Борден бере трубку і прикриває її рукою. «Почекай пару хвилин», – каже вона і кивком вказує на кабінет директора. До школи щойно вступила нова учениця. У неї теж заняття з містером Клейтоном. Проводиш її до класу? Я говорю так і плюхаюсь на стілець поруч із дверима. Обводжу поглядом кабінет і усвідомлюю, що сиджу тут уперше за 4 роки. Тобто до директора мене не викликали жодного разу за весь час навчання у старшій школі. Мама б мною пишалась, а от я сам у собі розчарований. Кожен нормальний хлопець хоч раз має потрапити на килим до директора. Ну нічого, попереду цілий рік, буде час надолужити втрачене. Витягаю з кишені мобільник, потай сподіваючись, що місіс Борден помітить і в якості покарання залишить мене після уроків. Однак вона лише посміхається і продовжує телефонну розмову. Розчаровано струснувши головою, пишу Ієну есемеску. У нашій школі так рідко щось відбувається, що будь-яка новина вже подія. До нас надійшла новенька, випускний клас. Хороша? Ще не бачив. Чекаю, щоб проводити на урок. Ієн, якщо гарненька, сфоткай. Добре. До речі, скільки разів тебе залишали після уроків цього року? Ієн, 2. А що? Що-небудь накоїв? Два? Так, безперечно, треба натиснути. Не здати домашнє завдання своєчасно, наприклад. Я лузер. Двері в кабінет директора відчиняються.
Подумала, что наоборот.
Я ховаю телефон у кишеню, піднімаю очі. І більше не хочу їх опускати. Ніколи. Рейчел, Майлз проводить тебе в клас до містера Клейтона. Місіс Борден вказує на мій бік, і Рейчел іде до мене. Відчуваю, що ноги більше не здатні утримувати мене у вертикальному положенні. Губи розучились ворушитись. Рука відмовляється підвестись, щоб уявити, кому вона належить. Серце забуло, що спершу треба дізнатись про дівчину більше, а вже потім рватися їй назустріч. Рейчел, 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 Рейчел. Вона як поезія, як проза, любовний лист, слова пісні, що стікають по сторінці. Рейчел, Рейчел, Рейчел.
Я все повторюю і повторюю подумки це ім'я, бо впевнений, воно належить тій, в яку я незабаром буду закоханий. Я встаю зі стільця, іду їй назустріч. Здається, усміхаюся, вдаю, ніби не зачарований цими зеленими очима, що наповнюють мене надією, що колись вони будуть сяяти лише мені одному. Що не зачарований копицею цього вогненно-рудого волосся, яке виглядає так, ніби його не торкався жоден перукар з того самого моменту, як Бог вигадав його спеціально для цієї дівчини. Я говорю, що мене звуть Майлз, що проводжу її до класу. Дивлюся на Рейчел на всі очі. Вона ще й слова не сказала, але її кивок найкраще, що я колись отримував від дівчини. Запитую, звідки вона, з Аризони, місто Фенікс. Не намагаюся з'ясувати, що за причина спонукала її переїхати до Каліфорнії. Повідомляю, що тато часто їздить до Фенікса у справах, він володіє там кількома будинками. Рейчел усміхається. Кажу, що не був там ніколи, але хотів би з'їздити. Рейчел знову усміхається. Здається, вона відповіла, що це гарне місто, але чую я насилу, бо в голові у мене звучить лише одне її ім'я – Рейчел. Я скоро покохаю тебе, Рейчел. Від її посмішки тягне балакати безупинно, і коли ми проходимо повз клас містера Клейтона, я саме ставлю їй нове запитання. Ми продовжуємо йти. Рейчел продовжує говорити, бо я все питаю та питаю. Вона киває, розповідає, співає. Так, найбільше це схоже на співи. Ми доходимо до кінця коридору, коли Рейчел розповідає, що не хотіла покидати Фенікс і сподівається, що у новій школі їй сподобається. Схоже, вона не рада переїзду, і їй навіть не втямки, який щасливий я. А де ж клас містера Клейтона? Не відриваючи очей, дивлюся на губи, з яких щойно злетіло це питання. Вони у Рейчел не однакові, верхня трохи тонша за нижню, але поки вона мовчить, це непомітно. Намагаюся осмислити, чому слова звучать набагато красивіше, коли сходять з її губ.